Так, доброї ночі. Ну що, у нас турнір, продовження, третій день. Поїхали, подивимося, що нам сьогодні світить. Угу. Світить одразу бабка. Ну, що вам сказати? Будемо ризикувати. Що тут ще робити? Так. Угу. Поляна дає мені зрозуміти, що ризик той буде неоправданий. Ну, давай, зелень зарядимо. Трошки з фіолом. Та й, певно, чистити потрібно тут. Та й далі будемо щось думати. М. Ну, давай фіол зберемо. І отак от запустимо комбо. Хай вона б'є там в контру. Так. А їй то контра до одного місця, як ви зрозуміли, ні? І вона знову заряджена. Та що ж мені здається, нічого я тут не зроблю. Тим паче два міньйони. Скільки у нас? Чотири ходи. Ну, один хід є. Ну, це другий хід. Це третій хід. Четвертий хід. Хм. Але ж вбиває коляна нам, ні? Ай, що ми тут можемо вдіяти? Ану. Три дев'ятсот, чотири, три дев'ятсот, чотири, три сімсот. Давай цією одразу бахнемо.
Ну і вона померла, до речі, одразу. Ну, чудово. Тоді що? Що тоді? Ну, тоді давай бити. Ось так та і все. Не будемо паритись тут. О, та ми навіть міньйони їй не зняли, того дурного. Угу. Тепер поляна полетіла, коли вже не треба. Хоча, може, і знесе когось там ще. Вже б добило того коляна чи що. Угу. Скільки там ще ходів? Два ходи. Ну, чудово, тоді ми ще так от разок встигаємо. Угу. І... І що? Давай в Астрід напхаємо. Ось так от зробимо. І вийдемо. Тут же ми ніяк не витягнемо, ні? Чи спробувати тут щось зробити? Якщо Астрід когось піднімає, то це буде катастрофа. А давайте ризикнемо. Вийти ми завжди встигнемо. Я взагалі думав, що тут нуль буде. От падло, ні? Скільки ще ходів тут? Один хід. Щось я навіть обережних ходів тут не бачу. Ну давай в неї запустимо. Ну чого не в розу тикнути, ні? Ну чого воно так сталося? Ти ще й витягнути тут хотів. Що тут витягувати, коли за тебе вся гра вже вирішила, ні? Там міньйонів насрала собі, де вона стільки взяла їх? Роза, тримайся як хочеш. А що тут триматися? Тут зараз міньйони будуть погано робити.
Все потрібно виходити. Тут би, якби, може, бабку не підняла, то, може б, ми там ще й розрулили трохи. А так, не бачу сенсу продовжувати, бо зараз і того підняло би п'ятого. Так, що тут у нас? Дзеркала. Звичайні. Лиси якісь. Та поїхали. Угу. О, давай в машку. Ага. Червоний вчасно під'їхав. Але червоний ще один хочу знайти. Ліпше два, ось я, як зараз, наприклад. Угу. Чудовий вибір. Але вона обійшла то все. Так. Давай прибирати спробуємо цей фланг. Угу. Ухиляння спрацювало у нас. Ну, добре. Нічого страшного. А від, від міньйонів можеш ухилятися чи ні? А, це знову сюди б'є. Ну, давай. Давай ми фіол ще зарядимо. Угу. Так, і що? Зелень нам потрібна. Зараз пропишемо. Ага, ну не зараз, вибачаюсь. Давай тоді взриваємо. Вони всі ультують, але я думаю, ми все то перетерпимо, ні? Тут не так страшно, як з бабкою. Угу. Ну, лисиця там трохи відхватила. Угу. Альончик ману не зміг зняти у рози, да? Щось нога не вийшло. Ну, поїхали. Угу. Зараз Льончика будемо бити. Давай, добувай. Так, ну що, я думаю, слід чекати ще одну бабку. Ні. Але є мотильки. Коротше, всі, всі, всі наші знайомі. Так. Якось так стоять вони не дуже. Тут аби чи поляну прокрутити. Але як прокрутити, коли тут або по центру щось, або в селімину кидати не хочеться. Давай так спробуємо. Давай. Будемо в хілів кидати.
Тепер кулянчика трохи зарядимо. Ось таким чином. Там комбо полетить, але розу нам теж знадобиться. Хоча спершу, певно, коляна ми ж встигаємо перед Селіменою чи ні? Давай. Зробимо ось так і зарядимо нашу розу. То підхилимось. І раз заряджена Селімена у нас, то давай тоді з кристаликом вже робити то. Угу. Так. Угу. Давай ось так трієчку. Є. Давай бити в центр і спробуємо, може там лист заблочиться у нас, ні? Ні. Ага, мех жирі заблочилась. Ну теж непогано. Давай отак одразу. Ага, Селімену там знову прилетіло. І лисиця буде ще нам пакостити зараз. Давай взривати. Давай. Може, щось прокрутимо ще. Напевно, ми ж зараз не, не похилимось, ні? Ну так, звісно. Звісно, що ми не підхилимось. І червоних нема де взяти для раста. Ну, вже начебто є, але це нас може не врятувати. Давай ось такий хід. Так, шкода, що Колян нас покинув. Ну і, звісно, б'є в Хрейдмар. Падало, ні? Ну скільки там в тебе залишилось? триста сорок один. Давай фіол. Спробуємо зарядити. І спробуємо вдарити. Ну таке собі. Я думав, буде ліпше. Давай жовтеньких. Ну от, шкода, що Хрейдмар нас покинула. Був шанс, тепер нема.
Блядь, ну це якийсь треш, якщо чесно. Ах. Ну, що вам сказати? Дуже прогнозовано все. Коли два дні, ну, виграєш, то в топи, звісно, не пустять, якщо не донатиш. Тому нема проблем. Закінчиться турнір, та й закінчиться. Я їбав сюди вкладувати гроші. То все херня. Так. Ну, контратаку ми, звісно, звісно, вона пробиває. Ну, давай, що там? Скорію, так? Ну, давай, зараз Скорія вам теж дасть пописку. Давай так, давай жовтих підзарядимо. Ну, звісно, вона ухиляється там. Скільки там у неї ухиляння взагалі? тридцять відсотків шанс ухилитися. Давай зараз будемо... Це зараз в неї повищений, так? Ага. То зараз сорок п'ять відсотків в неї момент ухилитися. Давай просто будемо гасити та й дивитися. Ну, звісно, ухиляння. Нема проблем. Тебе міньйони жухнуть. Давай, поїхали далі. Не будемо на то звертати уваги навіть. Ну, міньйони теж могли би трохи і на мою користь зіграти. Зараз вам Хрейдмар зробить. Якщо виживе, звісно. Давай. Ну, а чого ж не ухилилася? Хм. А ну давай ще раз. Давай, добивай. Ну, якось так. Гатор, Сладх. Ах. Якщо вона щити виставить, що ми будемо робити? Правильно, бити коляном. Тож поїхали. Барда в нас все одно немає, щоб Сладга блочити. Тому граємо як є. Давай ось так. Давай в гатори будемо кидати. А, так, як ліпше, думаю.
Давай ось тут зробимо трійку. Ну там, а, четвірка доїхала навіть. Добре. І ось трійка у нас є. Але спочатку потрібно коляном то зробити буде. Давай спочатку тут. Фіол все ж таки зберемо, ні? І от. І ось тут пошукаємо зелений, може. Угу. Тоді отак от трієчку обережно. обережно. І ось так одного ж камінчика вистачить нам без комбо. Угу. Начебто вистачило. А, той же ж Рошан по краям б'є, ні? Блять, вона докинула їм ману. Це... Ну добре, що. Тоді чекаємо. Нема тут сенсу, що бити. Тоді і ми трохи позбираємось. Давай ось так. Ну що, ми тут не можемо хіла зарядити? Ну серйозно? Ну як воно так працює? І, сука, він знову заряджений, той сватх. Я в нього навіть не кидав. Ну що за, що за нахер тут стався? Заїбали, блядь. Ну вдарь по собі. тридцять п'ять відсотків. Хер там. Ну. Швидка Розалінд не, не, не зміг зарядити швидку Розалінд. То я по якому, як то грається? Та, нема проблем, друже. Нема проблем. Он що я хочу вам сказати. Певно, завтра турнір закінчиться. Викупатись я принципово не буду, тому що я такого не розумію. Коли так ріжуть камень, то е, хай тоді фіни там самі грають. Всім до побачення.